По 7-8 уроків на день, навчання по суботах, друга зміна. Таке навантаження виснажує школярів, нарікають батьки. Вони скаржаться, що діти втомлюються, не встигають відпочивати, відвідувати гуртки та робити домашні завдання.
Друга зміна по 7 уроків щодня. Діти йдуть в школу на 11 до пів шостої.
Включно з суботою.
Субота також робоча. Колись ще дитина має відпочити. Робимо уроки до 12-ї, до 1-ї, ще щось доробляємо зранку.
Про додаткові також. У нас закінчується ввечері навчання, і потім на наступний день 7 уроків потрібно, ну, 6 мінімум підготувати.
6 предметів треба готувати, так?
Ну так.
Так, там один буває фізкультура, технології, щось таке, що він не потребує особливої
Таке щось легше.
А як дітки, чи виснажуються?
підготовки. Ну, звичайно.
Звичайно, втомлюється.
Внучка Ангелінка ходить на груп продовженого дня, а малий Сашка в 9 клас, то він ходить ще на карате.
Встигає?
Після обіду встигає, ну замучені вечором, ну, але не відмовляються від цього. Але вони, знаєте, цілий день загружені. Цілий день вони в школі, на карате.
Перша зміна 7 уроків в день. В школі встигає, єдине, що гуртки ще додаткові і трошки займає більше часу.
Формат навчання по суботах у школах Тернополя обрали через те, що в країні війна і невідомо, якою буде цьогорічна зима. Відтак швидший вихід дітей на зимові канікули дозволить зекономити електроенергію. Структуру навчального року кожна школа міста обирала самостійно. У закладах освіти з шестиденним робочим тижнем навчання по суботах триватиме лише до осінніх канікул, тобто до 23 жовтня.
Відповідно до сезонних захворювань, відповідно до можливих перебоїв електроенергії чи газу, рекомендовано керівникам закладів обговорити у педагогічних колективах і питання щодо робочих субот. Уже другий рік поспіль заклади освіти міста Тернополя працюють впродовж вересня-жовтня, працюють по суботах. Це дає змогу, в свою чергу, збільшити тривалість зимових канікул, які цьогоріч розпочнуться не з 25 грудня, а з 13 грудня.
Шестиденний робочий тиждень обрали всі школи міста. Для того, аби зменшити навантаження на дітей, одну суботу навчання проводять очно, іншу – дистанційно.
Ми розуміємо, що, можливо, це певні незручності десь і для батьківської громадськості, однак керівники закладів, педагогічні працівники, їм рекомендовано, аби робочі суботи не були настільки обтяжливими для учнів, то одна субота проводиться у режимі онлайн, одна субота проводиться у режимі Офлайн.
А от щодо кількості уроків у інші дні, тут нічого не змінювали. По 7 уроків у старших класах було і в попередні роки, і діти справлялися з цим навантаженням, зазначають у міському управлінні освіти. В області ситуація дещо інша. Аби швидше виконати навчальний план, більшість шкіл відмовилися від навчання по суботах, проте збільшили навантаження учнів на день. Дехто не змінював нічого, тому у цих школах зимові канікули розпочнуться дещо пізніше.
Деякі громади обрали саме шестиденний робочий тиждень. Хтось обрав додатково години читає, тобто якщо в дітей 5 уроків, може бути 6 уроків, де також певні уроки доставляються і вичитуються відповідні години. Хтось працює відповідно до навчального плану і не збільшує ні годин, ні шестиденки.
Серед можливих варіантів відтермінувати канікули або ж приєднувати осінні канікули до зимових.
На сьогоднішній час заклади освіти є автономні і самостійно можуть приймати рішення щодо структури навчального року. Як відтерміновувати осінні канікули, наприклад, чи зимові, так і можуть з'єднувати. Тобто, коли перший семестр триває до зими, не маючи осінніх канікул, переносять їх і приєднують до зимових.
Варто зазначити, що чимало шкіл Тернополя та області розпочали навчання у дві зміни. Все через те, що укриття не можуть помістити одразу всіх учнів. Проте освітяни стараються організувати все так, щоб діти не перебували допізно у школах. Відтак перші уроки другої зміни проводять на кілька годин швидше у дистанційному форматі. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.